Юрій Федькович. Безталанне закохання. Повістка. Частина перша. Не то що на наше село, а на цілу славну Буковину, коли найшовся такий хороший парубок, як той Тодір Дугай, або краще дівчина, як той старої удови Гребенихи, дочка Олена, то я вже не хочу називатися своїм іменем, але брехачем. А що Тодірко з Оленочкою собі кохалися, то своєю дорогою іде. Де як же ж їм не кохатися, коли сусіди да ще й близькі були? А то сусідам лиш кохатись, бо так паночок наш православний у церкві навчають. Чи не так? Зрештою, як вони там кохалися, чи дуже, чи лиш так, не мені се розбирати. Але то знаю ретельно, що Тодірко з Оленкою не могли якось собі удатися. Тодір був парубок тихонький, звичайний, щирий, ув одно лиш в думках да в гадках. Олена знов дівчина жартовлива, обмівна, нестановита, як той метеличок в літі. Задуману з роду віку її ніхто не бачив. Отакі се були коханки Тодірко з Оленою. А стара Гребениха багачка була, фудульна, обраховна, з масним язиком, як то кажуть. Свічку до церкви не понесла, часточку не дала, мисочку не поклала, а проте лице своє перед людьми так і знала обмити, що то. Вона все була бідниця. У неї бджоли не роїли, ні корівка з короми не давала, ні з овечок вовни не встригла. Вона зовсім безталанна була, а тут нищечком так і сміється з дурних людей, що було її жалують. Лиш одна душа мала в світі в неї ласку й пошанівок. Стара баба Ція, що зерном ворожила да в звіздах смотрила. І днюють, і ночують було вкупі, да по цілих ночах вистоять порозплітані в садку, лічачи да викликаючи ясні зорі. Ще й не вечеріло гаразд, а Ція сидить собі вже при каганці, на печі зерном розсуває, Гребениха коло неї. А що там паде, любко? Хіба я вам коли правду не сказала, зозулько, каже ворожка. У серці колач, на порозі колач, у хаті гість, а се у мене старости, любко, лиш ось де, з лівої руки. Трохи жаль, але то минеться. А ось те зять багатий, з-під сонця, і колач, і радость, і борзоби плоду нема. Як не буде сеї осені весілля, то в лице мені наплюй. Се ж у мене ще й дівчина молода, каже Гребениха, а мушу віддати, щоби вже того дугаїшного раз позбутися. Учепився, тітко, дівчини, як реп'ях кожуха, ні суди Боже. А дівчина ж? Питає ворожка. Дівчина й гадки немає. Я кажу до неї, коли хоч то йди за Тодором, я тобі не вспираю. А вона, мамо, каже, коли ж бо він такий тихий, я б за ним бувши знудилась. Любка моя, рекла ворожка. А тут бесід по селу вже повно, журиться Гребениха. Знаєш, жоно добра, що я гадаю учинити? Кажіть, ластівочко. Хочу віддати свою Олену за Угринчукового Митра. Я вже й старою заговорила. А відтак вже? Завтра свататиме. Все ворожці вона на лотоки. Дай Боже таке чути, каже. Я ж вам давно хотіла те казати, та не сміла. Я, любку, дуже несмілива зроду.
А що оце тутки паде? Питає Гребениха, справивши пальцем на купочку зерна. Та от це, кришечко, се гріб, але то з лівої руки, то чужий. Да ще й бідний, ні мисочки коло него. Доки ворожка ворожила, а на дворі зоришливо да тихо, нічого не чути, тільки Дністер гуде да соловейко свище. А в садку під вишнею, що білим цвітом так і припала, стоїть Тодір з Оленою. Тодір плаче. Олена скубе вишневу квіточку в шматочки. Я згублюся, каже Тодір. Який бо ти незвичайний, Тодоре, каже Олена. Нащо собі такі гадки до серця приводити, коли я тебе люблю? Уводно каже, що любить, а за другого йде, дорік парубок гірко. Або так не буває, каже Олена, сміючись, що хоч повінчані, а з другими кохаються. Тодір подивився пильно, покрутив головою та й пішов. Дівчині і добраніч не сказав. Іди, коли нерозумний, промовила вдовина дочка згорда. Махнула рукою та й пішла в хату. Частина друга. У старої Гребенихи в хаті вінок плетуть да бояр збирають, а Тодор ходить собі понад Дністер та в сопілку грає. Грає, а дрібні сльози так його й обливають. Заток сопілку за пояс та й заспівав. Ой, засвіти, місяченьку, да й ти, зоре ясна, ой, в лузі, в лузі, у лузі пшениця, там дівчина прекрасна. Пшениченьку дожинає та все вгору поглядає, ой, чи високо, ой, чи далеко сивий сокіл підлітає. Літає ж він да літає, в квартирочку зазирає. Ой, сію руту, ой, сію руту, ой, подай, душко, руку. Рада ж би я ручку дати, не зволяє стара мати, ой, взяла мати нелюба до хати, годі рученьку дати. Ой, відсунься, дівча люба, да відсунься від нелюба. Зайду я з луга, да заб'ю нелюба, як того голуба. Ой, чи заб'єш, чи не заб'єш, а серденьку тугу завдаш. Сідай на коня, від'їжджай з двора, ти не мій, я не твоя. Ой, їду ж я до Дунаю, да застав же я гадаю. Ой, гаю, гаю, ти тихий Дунаю, я тонути в тобі маю, да за марну причину, за невірну дівчину. Ой, гаю, гаю, ти тихий Дунаю, що я в тобі потопаю. Пішов домів, а молодший брат уже дожидає. А де ви були, бадічку? Походжався. Або що таке? Да нічого, бадічку, Олена приходила кликати вас у бояри. Тодор нічого на се не відповів. Пішов у хату. Стара Дугаїха за кроснами ткала сукно, да як поглянула на Тодора, аж човник з рук упав. Синку мій, а тобі що? А що ж би, каже, нічого. Та ти так почорнів, як та головня.
Так вам видається, мамо, я однакий. Стара далі ткала, а син пішов у комору на весілля збиратися, ще й братика молодшого покликав, щоби йому поміг. За дві години Тодір був убраний, готовий. Черевики на нім брижкові, волоські, ногавиці білі, сорочка рантухова, золотим хірем да мирсою вишивана, пояс браний, буянський, за поясом ширинка, на шиї хустка шовкова, на голові кресання, в самих павах да вірданах волоських, що на цілій Буковині такої, мабуть, не було. Вийшов з комори, кучерики русо-золоті, пишно зачесані, повилися по головці, засіяні, мов золото. Він підійшов до неньки своєї старої, став, дивився довго, а відтак поцілував її в долонь та й вклонився низенько. Ненько, каже, благословіть. А куди, синку? Питає стара. На весілля? На весілля, каже. Боже тебе мати благослови, душко, та не барися дуже, я сама в хаті. Ба я, може, й забарюся, ненечко. Нічого, синку, нічого, лиш не тужи так дуже, не судилося, душко, що ж робити? Він тоді сплакав, а братик молодший Василько як кинеться йому поза шию. Бадічку, каже, братику мій дорогий, куди ви оце йдете? На весілля, Васильку. А мені все здається, що я вас більше не побачу. Тодірку, бадічку, братчику мій рідний. Тодір поцілував хлопця в чоло, перехрестив, пригорнув до серця. Васильку, каже, я забарюся, не лишай неньку. Уклонився та й пішов. Пливе Дністер, тихий, як той руський народ, широкий, як його думка, глибокий, як його рани. По тім боці Галичина, по сім Буковина. Вечір був тихий. В Хрещатицькім монастирі дзвонили на вечірню, місяць сходив поволі, зійшов, засвітив, засіяв цілу Буковину золотом поволік. Соловейко співав у лузі. А в лузі стоїть зелений явір, обняв молоду калину, пригорнув до себе. Стара верба нахилилася над ними, знай, та ненька рідна над своїми діточками. Дівина здоймила золоті та пахучі свої кити дгорі, коло неї постелився зелений барвінок, пригорнувся, притулився, задумався. Пишна черемшина вимахує своїми білими вітами, знай та багацька дочка писаними рукавами, а кучерявий дуб стоїть та сміється, мабуть, до тої фіялочки, що йому на корені зацвіла. Високими да широкими дністровими берегами постелилися шовкові трави молоденькі, а по них ходить парубок, хороший-прехороший, ходить да в сопілку грає. Се був Тодір. Грав він довго, раз весело, що аж серце тріскало, а відтак знов сумно, тужливо.
На березі стояв білий камінь, він сів собі на тім камені, поклав кресак да сопілку біля себе на мураву, склонив голову на руки, задумався. А з села було чути музику, що грала в Олени на весіллі. Що сей світ? Що його віра? Що його любов? Що його доля? Світ – Дністрова хвиля. Віра – отой шум, що на березі сперся. Любов – не доказав. Другої днини найшли тільки кресаню на березі да сопілку. Щиро дякую за перегляд. Читала, як завжди, пані Кава.